Порожні кімнати, голі матраци на кількох ліжках, полиці без ліків, понівечені тумбочки. Терапевтичне відділення Полтавської центральної районної лікарні у селі Абазівці не впізнати. Несподівана звістка про те, що її закриють, сільським жителям як сніг на голову. Люди в розпачі.
Щоб в Абазівці не було лікарні, ну це такого вже, ну нема слів. І діти завжди приходили, і старі люди, стільки черги, які вистоювали, вночі як, ну схватило дитину, ну як це так, немає лікарні.
Ольга Іваниця має проблеми з тиском. В Абазівській лікарні вона постійний пацієнт вже 11 років. Говорить, у Полтаву не наїздишся і не вистоїш у довгих чергах.
Інсульт був. І оце ж як. Єлі ж доходиш до лікарні, сюди ж лежати ж хоч би куди ще ж. І оце таке тривожне почули, що закривають лікарню.
Те відділення терапевтичне на 40-50 ліжок, воно не спроможне забезпечити усіх, які потребують медичної стаціонарної допомоги. І особливо це касається пенсіонерів, які, маючи зарплату 1000 гривень, і вони не спроможні туди попасти, щоб пролікуватися.
Лікарня в Абазівці працює з 1985 року. До її закриття медики обслуговували людей із 7 ближніх сіл. Але тепер, говорять люди, з їхньою думкою ніхто не рахується.
Будівля, в яку треба вкласти, але ж не такі великі кошти сюди треба вкласти, не будувати ж нову. Її привести треба до ладу, звичайно, але я просто говорю про те, що так можна закрити все в садочку, в селі, все. Лікарню закрили, садочок закриємо, школу закриємо. Навіщо тоді потрібна взагалі і сільська рада, і навіщо потрібні люди?
Лікарняні ліжка та інший інвентар невдовзі почали вивозити до центральної районної лікарні. За словами головного лікаря, вони вже давно стали непридатними для використання, тому здані на металобрухт. Люди такому рішенню обурені.
Ліжка ці придатні, їх можна було навіть передати після відповідної санітарної обробки на лагерь для школи. У нас кожен рік проблема в школі, коли літній лагерь. Ми, батьки, зносимо свої ліжки.
Долю лікарні вирішували на сесії районної ради 12 березня. Закриття медичного закладу аргументують тим, що його утримувати невигідно. Тим паче, за словами голови районної ради, в Абазівській лікарні не надавалася кваліфікована медична допомога. Натомість у приміщенні лікарні збираються відкрити міжрайонний реабілітаційний центр.
2 місяці сроку. Там буде дневний стаціонар, там буде називатися вся необхідна допомога, а коли треба людину лікувати, ми будемо відправляти її в центральну районну лікарню. За 4 роки ми додатково для медицини виділили 3,5 мільйони грошей.
Тільки в цьому році на сесії 28 числа виділили 1 122 000 додатково.
В Україні і, зокрема на Полтавщині, продовжує головний лікар, надмірна кількість лікарень і лікарняних ліжок – понад 400 тисяч у державному секторі. А це значно більше, ніж у східних державах і країнах Європейського Союзу.
Постановою Кабінету міністрів 28 червня 1997 року про затвердження нормативів, це діюча постанова, про затвердження нормативів потреб у стаціонарній медичній допомозі з розрахунку на 10 тисяч населення, де передбачено максимум 80 ліжок на 10 тисяч населення, у нас зараз в Полтавському районі 83,5 було. Встановлено, що впродовж 2014 року відсоток ліжкоднів в філіалі Абазівського відділення виконано 40%. Тобто, виходить, з 25 ліжок фактично функціонувало 10. З цих 10 ліжок 5-6 впродовж року – це просто переоформлення історії хвороб.
За словами одного з депутатів, голосів, щоб закрити терапевтичне відділення Центральної районної лікарні в Абазівці, на сесії було недостатньо.
Питання озвучили так: 34 депутати, 5 проти, 2 утримали, 27 арифметичним способом. Але не врахували тих депутатів, які взагалі не голосували. Тому я, як депутат, звернувся до суду із питанням призупинити рішення суду, що й було і зроблено.
Василь Степенко говорить, що про ухвалу Октябрського районного суду зупинити дію рішення районної сесії про реорганізацію терапевтичного відділення в Абазівці з 1 червня керівництво районної ради поки що нічого не відомо. Лікарі запевняють, медична допомога людям надаватиметься в повному обсязі.
На сьогодні працює амбулаторія сімейної медицини Абазівська, і вона працює на належному рівні. Там прекрасний лікар з вищою категорією, там колектив медичних працівників на високому рівні.
А тим часом суди щодо долі терапевтичного відділення тривають.